Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Збираюся готувати оладки і вам покажу. Звісно, що Америку я своїми оладками не відкриваю, але ви просили, показуйте усе, що ви готуєте. Сьогодні надумала оладки. У мене тут пів літрова баночка, пів літри, вірніше, кисляку. До пів літри кисляку додаю, зразу витрушу <laughs> кисляк увесь. До півлітри кисляку додаю чайну ложку соди. Таку і не вщерть, але і не занадто з горою. Розколочую це все. Мабуть, візьму дерев'яну ложку, щоб вам не шкрябати по мисці. Розколочую, доки сода не вступить з кисляком в реакцію і не почне тут шуміть, і кисляк аж підніматися. Тепер вбиваю сюди одне яйце. Можна і без яйця, якщо нема. А якщо є, то додати можна. Сіль за смаком і цукор за смаком. Я люблю, щоб оладки були трохи солоденькі. Розколочую і додаю борошно. Я ніколи не важу, поступово додаю і роблю тісто, щоб воно було таке, як густа сметана. Взяла металеву ложку, бо мені нею працювати зручніше. Ну, десь таке тісто замішую, коли рідше, коли трохи густіше. Залишу тепер тісто, нехай воно перепочине хвилин п'ять-десять, а вже потім буду я смажити оладки. Тісто відпочиває, а я ні. Злазила на горище, ось витягла лоток. Хочу сьогодні посіяти перець. І дістала з горища ось такі контейнери. Це будуть для посіву петунії і лобелії. І ще тут у мене контейнери є з кришечками, трохи не такі, як ці. Бачите, як ось круасани купували, то такі контейнери не викидали. Вмочую спочатку ложку в воду, а тоді набираю тісто. Тісто тоді краще відходить від ложки. Жаритиму я оладки на невеличкому вогні. Можна накривати кришкою, а можна ж і ні.
Я вже оладків напекла, а ви із чим дужче любите оладки? Ось такі. Наприклад, мені вони із сметаною смачні. Та й з варенячком, ви знаєте, теж доволі ж непогані такі. Прийшли ми з Маською в лісосмугу. Взяла відерце п'ятилітрове, лопату. Хочу набрати ґрунт, е, лісосмуги ґрунт, перемішати з купованим і посіяти перець. Адже, самі розумієте, кожного року на протязі, протягом, вірніше, багатьох років падає листя в лісосмузі. Його ж тут ніхто не забирає, ніхто е, не прибирає. І воно переприва, перегнива. І дуже утворюється це ж поживна земля. Он дивіться, яка земля. Мене запитували, писали, вірніше, в коментарях, у вас, мабуть, пісок. Бо дивились ви там, я часник полола, цибулю загрібала. Ні, піску у нас немає, саме там, де ми живемо. Але в нашому районі є такі ґрунти, що з піском. Люди там полуницю сажають, і полуниця полюбляє таку земельку. Ну, а у нас ось, бачите, такий чорнозем хвате. Ямку загорну, якщо треба мені землі, то іще в лісосмуги прийду. Мася, Мася, додому! Перемішала в мисці купований ґрунт і той, що з лісосмуги принесла. Трохи так я його притопчу легесенько. Насіння буду висівати своє. У мене є. Я вам вже показувала і червоний, і помаранчевий, оранжевий, і білий. Не рядочками я його висіваю, а отак по поверхні розсипаю. Розсипала насіння перцю, а тепер гарно його промочу. Я ж, дівчатка, нікого не вчу.
А, показую, що сьогодні я роблю. А тепер зверху таким тонесеньким шаром ґрунту я насіннячко присипаю. А тоді знову ж поверх уже цього ґрунту із пульверизатора таку, <laughs> бачите, зробила сама. Гарно ж його промила. І тоді ж гарно я знову поверх насіннячко це поливаю. Кутала лоток я плівкою ось так гарно, поставила на підвіконня сонячне. Ну, тепер тільки залишилося чекати і перцю <laughs> солодкого виглядати. І ще ж мені треба знайти якусь кавраточку. Он там, бачите, я сіяла перець. Знайти кавраточку і посіяти ще гіркого перцю. Знайшла на горищі ось такого вазона. Там такі знизу дірки великі. Посіяла гіркий перець. І якщо зійде, дівчатка, ховати тут його не одній мені. Оце таке мале, ви знаєте, а таке вже кльоте. Доки його сіяла, і воно всі запекло, <laughs> і воно і в роті зашкрябало, чхала, скільки його й садила. Зверху ось так одягаю кульок і тепер буду чекати і теж його виглядати. Зробив чоловік маленьку сцепочку на маленького тракторця. Причепив і вскривав сьогодні вологу. Он там щось був і варив, і чіпляв. А тепер, бачите, а тепер тільки тягає і вологу вскриває. Ви мені писали, що це неправильно називають, треба закривати, ну, закривати вологу. Я з вами згідна, по ідеї то так. Але в наших краях оце й батьки, і діди, і ми тепер завжди кажемо вскривати вологу. Чого так ми кажемо, ви мене не питайте, бо я не знаю. Ну, все на сьогодні, дорогі мої підписники. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.